Виконуємо вправу тридцять чотири В до параграфа тридцять один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Потрібно, використовуючи вкладені цикли, створити ось таке зображення. Бачимо, дане зображення має вигляд пірамідки, яке складається з чотирьох квадратів, і кожен наступний квадрат, який знаходиться зверху, є менший за попередній. Коли ми подивимося на зображення, яке нам пропонувалося побудувати під час виконання вправи тридцять чотири А, то можна зробити висновок, що дане зображення є схоже з пірамідкою, тому що тут також чотири квадрати, але тепер ці квадрати не, не зверху один над одним, а знаходяться всередині попереднього. Для того, щоб побудувати квадрати всередині один одного, то потрібно перемістити виконавця з даної точки ось сюди. Для того, щоб побудувати пірамідку, то потрібно перемістити виконавця з даної точки вже ось сюди. А побудова квадратів буде така сама. Якщо ось тут нам потрібно було перемістити по осі Х вперед на десять кроків, то для пірамідки по осі Х також потрібно перемістити на десять кроків, а по осі Y перемістити вже вверх, причому перемістити вверх на довжину сторони наступного квадрата, вже меншого. Давайте відкриємо проект, який ми створили під час виконання вправи тридцять чотири А, і просто його видозмінимо. Бачимо насправді намальовані квадрати всередині один одного. І тепер для того, щоб малювалися вже не квадрати всередині один одного, а квадрати зверху один над одним, нам потрібно змінити Y на довжину сторони попереднього квадрата, на довжину сторони наступного квадрата. Довжина сторони квадрата зберігається в змінній А. Нам потрібно відняти від сторони А двадцять кроків. Чому двадцять? Тому що ми бачимо, в даному полі стоїть мінус двадцять, це означає, що довжина сторони кожного наступного квадрата буде на двадцять кроків меншою. Ну і ще зробимо так, щоб пірамідка малювалася зеленого кольору. Перейдемо в групу олівець. Якщо ви створюєте даний проєкт з нуля і у вас даної групи немає, то потрібно додати розширення олівець, натиснувши на ось дану кнопку в нижньому лівому кутку та вибравши олівець. Встановимо колір олівця, виберемо зелений.
Та переконаємося, чи працює. Натиснемо зелений прапорець. Пірамідка намальована. Збережемо у власній папці файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо з іменем вправа тридцять чотири В. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.